Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал Вінниччина. І прямо зараз час дізнатися, що очікувати від погоди у понеділок, двадцять сьомого лютого. Мінлива хмарність у Вінницькій області. Подекуди синоптики прогнозують опади. А зараз більш детально про синоптичну ситуацію по усіх районах місцевості. На заході регіону хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увесь день йтиме сніг, який удень може посилитися, але до вечора почне слабшати. Вдень температура повітря сягатиме плюс два градуси, вночі близько нуля. На півночі області хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс один, уночі знизиться до мінус одного. На сході зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дрібний сніг. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс один вдень та нуль градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців Зе Се У. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України та члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава Зе Се У! Все буде Україна! На півдні протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується сніг, який після обіду може посилитися. Температура повітря вдень сягатиме два градуси нижче нуля, вночі близько нуля. У центрі області весь день буде хмарним. Вранці розпочнеться дрібний сніг, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс два, вночі позначка не опуститься нижче нуля.
Весь день у Вінниці буде хмарним, вранці розпочнеться дрібний сніг, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Температура повітря вдень два градуси вище нуля, вночі градус знизиться до мінус одного. На сьогодні у мене все. Бажаю вам вдалого початку тижня та мирного неба. Нехай щастить!